Всім привіт! В попередньому відео «Садимо лохину» я показав, як ми минулого року висадили 3 кущі лохини. Заказували двохрічні. Лохина плодоносить після 3 років. В коментарях було багато критики, що таким способом садити не можна, що пісок додавати не потрібно і таке подібне. В даному відео показано результат. Правда, осінню 2 кущі ми пересадили на більш сонячне місце. Пересаджували таким же способом, як показано в першому відеоролику, з утрамбовуванням ґрунту. І ось весною на двох кущах появився цвіт. Третій, мабуть, прислали як однорічний, бо не зацвів. Побачимо на наступний рік. Сьогодні, 21 липня, збираємо урожай. Небагато, але з кожним роком лохина все більше додає ягід. Надіємося, що так буде і у нас. І ще немаловажне зауваження. Якщо ви садите лохину таким способом, як і ми, то її потрібно частіше поливати, особливо в жаркі дні. Перед вами результат недополиву, але добре, що все пішло на поправку і навіть появились нові листочки. Всім бажаю добра, гарного урожаю. Ягоди лохини дуже корисні та смачні. Дякую за увагу.